Бога бійся і чини його заповіді, бо належить це кожній людині.
Нову заповідь я вам даю. Любіть один одного, як я вас полюбив. По тому пізнають усі, що ви учні мої. Коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі ангели з ним, тоді він засяде на престолі слави своєї, і перед ним усі народи зберуться, і він відділить одного від одного їх, як відділяє вівчар овець від козлів. І поставить він вівці праворуч себе, а козлята ліворуч. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його: «Прийдіть, благословенні мого Отця, і посядьте царство, яке було уготоване вам від закладин цього світу. Бо я голодував був, і ви нагодували мене. Прагнув, і ви напоїли мене. Мандрівником я був, і мене прийняли ви. Був нагий, і мене зодягли ви. Слабував, і мене ви відвідали. У в'язниці я був, і прийшли ви до мене». Тоді скажуть йому праведні: «Господи, коли то ми все це для тебе робили?» Цар відповість: «По правді, кажу вам, усе, що вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили». Тоді скаже й тим, хто ліворуч: «Ідіть від мене, бо я голодував, і не нагодували мене. Прагнув, і ви не напоїли мене. Мандрівником я був, і ви не прийняли мене. Був нагий, і не зодягли ви мене. Слабий я і в'язниці, і мене не відвідали ви». Тоді промовлять вони: «Господи, коли то тебе ми голодного бачили, або спрагненого, або мандрівником, чи нагого, чи недужого, чи в'язниці і не послужили тобі?» Тоді він відповість їм: «Чого одному з найменших цих ви не вчинили, мені не вчинили».